Всім привіт, мої найкращі глядачі у всьому світі. Сьогодні в нас день реакцій. Я буду реагувати на найбагатшу співачку України, на доросле покоління і на молоде покоління. Ну і почати я хочу, звичайно, з Камалії. Камалія, виявляється, тиждень тому дропнула <laughs> новий хіт, новий кліп. Ну, а я, як я можу пропустити Камалію? Ну, я думаю, <laughs> ви любите огляди на Камалію. Я побачив, що цей кліп знімала не Вінярська. І я такий: о боже, невже Камалія дослухалась до моїх порад і щось змінила? Ну, поки що вона моїми послугами не захотіла скористатися, і монтаж, зйомка, і написання пісень, але я думаю, що все попереду. <laughs> Пісня називається «Батьківщина». Давайте прочитаємо трішки прес-реліз. Камалія презентує нову пісню «Батьківщина», гімн любові до рідної землі, єдності української родини. Ну, до речі, нормальний прес-реліз, знаєте, там не видумували. А, кліп знімав Данило Поляков. Я прям, я кажу, я здивований, що не Вінярська. Ну, давайте дивитися, давайте побачимо, можливо, щось і змінилося з зміною нового режисеру відеокліпів. Боже. Бо... А ч... Боже, як красиво... Подождіть. А що, сьогодні ми не будемо тролити Камалію? Ні, подождіть.
У нас одна батьківщина для батька і сина.
Ні, ну, конечно, это, это... Шароварщина війшла в чат трішечки. Ну ладно, слухайте, я Камалію ще такої не чув. Ну як так можна було? Уже я бачу перші фейли. Ну от тут відеокліп знятий... Боже, навіть в чотири ка, давайте хоча б такий поставимо, два ка. Кліп знятий в такій красивій локації, взагалі дуже все гарно виглядає, супер. І оці вставки якихось людей прям поганої якості, ну я вважаю, це було зайвим. Можна було б кинути ці вставки в якийсь футаж, або взагалі їх прибрати. Тому що те, що я бачу зараз по картинці, ну прям вау. А це її доньки з нею? Вау, а це... Боже, слухайте, які образи у Камалії, які красиві ці вишиванки, сукні. Вау, Камалія як переродилась. Я розумію, що тут є ретуш, є тут якісь маски на обличчі, але це не виглядає помітно. Це виглядає гарно, красиво, по кольору корекції все гарно. Взагалі, лок... Боже, я хвалю Камалію.
Щастя долю закликає.
Край, де весна,
Ну, оці вставки, вони. Ну як, мо- як режисер кліпу міг вставити в ці вставки? Я розумію, що треба показати було людей. Ну я вважаю, що вже треба було взяти якихось акторів там підзняти. А оці вставки з по- е, з- е, вроді би по вайберу передавали ці відео. Ну правда. Я вважаю, що треба прибрати.
там, де гори, ріки, моря, полонини, там, де моя Україна, серцем, душею єдина.
Боже.
У нас одна батьківщина для батька і сина, для матері й доньки, ой, грай, музико, грай.
Слухайте, а мені подобається.
Одна батьківщина, то свято родина, збирається разом.
Боже, якщо це її доньки, в неї такі красиві доньки. Я в шоці. Боже, ну от, от дивіться, мені не подобається трішки аранжування, воно це трішечки це шароварщина, гарна українка я, всі діла. Е, але мені подобається дуже сильно візуал, мені подобаються сукні, це так стильно виглядає, все, макіяж, зачіски, все, все гарно.
Сонце в вікна заглядай,
І ця пісня, знаєте, ну все-таки вона викликає таке.
танцюють і співають,
Мені хочеться піти в пляс.
батьківщину прославляють,
Ну, Камалії, до речі, личить такий стиль. Вона прям тут така.
та всі у світі знають.
Вона з себе не корчить, ото, знаєте, Барбі, оце, не знаю, щось якусь там супервумен. Вона тут, от реально, отут відчувається якась щирість.
Серцем, душею єдина. У нас одна батьківщина для батька і сина, для матері й доньки. Ой, грай, музико, грай.
Е, Єдине, що е, от в неї на приспіві дуже такий бек, пачка хору з інших людей, і я дуже сподіваюся, що Камалія буде співати цю пісню наживо. Камалія, співай наживо, ну ти можеш. Не треба нам фонограма. Це україно-арабська музика. <laughs>
У нас одна батьківщина для батька
Ну слухайте, добре. Камалія тут, дивіться, як виглядає. Ну розкішно, мені нравиться. Мені це відео туди викликає позитив. А тут би треба було б зробити модуляцію. Бо вже б такий, знаєте, прям епічний розвиток цієї пісні. Боже, мені подобається. Ні, ну хорошо, слухайте. І, до речі, а ви замітили, як всі забули про оцю музику в підтримку України, да, там як оце в двадцять другому двадцять третьому році всі ж співали поголовно. От то, то там щось цей, то там цей, гуцулки, гопаки, калини і так далі. Всі забули. Зато Камалія пам'ятає. І реально вона зробила дуже, я вважаю, гідну роботу. Мені прям, і клянусь, мені сподобалось. Ну воно, знаєте, от без пафосу, гарно знято. Ну да, є оці вставки, які треба було не вставляти в кліп інших людей.
Вона тут гарно виглядає, вона тут якась така, знаєте, свіжа. От, от вона прям от відчувається, що вона прям кайфувала, коли вона і записувала пісню, і знімала цей відеокліп. Да, там, можливо, цей відеокліп не несе якогось там сенсу. Да. Оце відео, ця пісня має атмосферу. Я в шоці. Камалія молодець, умнічка, крута робота. Оцю роботу можна ставити на рекламу і збирати мільйонні перегляди рекламні. Ось цю роботу реально люди будуть слухати цю пісню і будуть співати в школах, і обов'язково відразу випускай мінусовку, щоб люди могли брати, ось якраз е, школа почалась, всі діла. Крута пісня буде для всіх свят. Як вам? Напишіть, будь ласка, в коментарях. А зараз ми будемо реагувати на молоде покоління. Нова українська співачка Bonni Shine випустила пісню про ноти. Пропоную прочитати прес-реліз. А, так, Bonni Shine дебютує з піснею, в якій музика – це спосіб залишитись собою. Вона співає не про те, як усе добре чи погано, а про стан, коли всередині тисне, але ти не можеш цього сказати вголос. Боже, це ж в мене постійно такий стан. У такі моменти музика єдине, що тримає. І це правда. Це правда. До речі, моя пісня «Топчик-горобчик» саме про це. Трек ноти про те, як музика тримає, коли все інше не витримує. Давайте послухаємо, давайте подивимось відеокліп. Що тут у нас, хто тут? Директор Даніло Демьохін. То-то-то-то-то-то-то. Ем, зведення мастеринг Вадим, Вадим Лисиця. Нічого собі. Нічого собі. Вадим Лисиця. Ну давайте. Давайте послухаємо. Давайте подивимось. Bonni Shine. Ноти. Так, ну знято у нас в Києві, в Юніт Сіті, окей. Класна локація, але трішечки вона вже, знаєте, ем, от в кого новий реліз пісні, всі їдуть туди там знімати рілси і так далі. І це, знаєте, типу, як єдине місце в Києві, яке схоже на щось таке європейське.
Багато пісень було, часом життя як кіно.
Ну так, трішки драматично почалась пісня.
О, я піч, але якби не було, я залишалась вірною поглядам і намагалась ти саму себе, бо музика для мене все.
Ну, є поки що розвиток в куплеті.
Через навушники, динаміки я поруч з тобою. Якщо ти слухаєш це, ми йдемо однією прямою. І навіть коли світ проти, нас вилікують ноти.
Ну, я вам скажу, кліп такий собі непоганий.
Через навушники, динаміки я поруч з тобою. Якщо ти слухаєш це, ми йдемо однією прямою.
Мені інтересно, вона тут в цьому кліпі, як вона ж передала навушники людям.
І навіть коли світ проти, нас вилікують ноти. Хтось бачить сни, а я знову пишу. Для мене це Для когось просто шоу. Виговорилась, ніби все, як сповідь, а для тебе що це? Через навушники, динаміки, я поруч з тобою.
Ем,
Якщо ти
знаєте, що мене трішечки смущає в цьому, що да, тут нас би потрібно робити акцент на музику, а в неї такі достатньо епатажні образи, які роблять акцент на її зовнішність, на образах.
Були ті, хто гірш за
Я би зробив таке щось максимально просте, повітряне на ній.
Через навушники, динаміки, я поруч з тобою. Якщо ти слухаєш це, ми йдемо однією прямою. І навіть коли світ проти, вилікують ноти.
Ні, ну молодець, гарно зробила, постаралась, да, от, оця постановка, танцюристи, кран літає. Єдине, мені б хотілося от трішечки додати оцієї простоти, про яку вона співає, да, про музику, навіть оце останній приспів зробити більш таким, знаєте, драйвовим, відрівним, що там не заучений якийсь танець би був, да, а якийсь уже просто, що вони кайфують, такі вони вільні і так далі. Тим паче, ну, тут видно, да, в кліпі, що у нас є певний розвиток. Можна сказати, що вони в певному такому важкому стані, і музика їх рятує. Е- і це показано саме їхніми другими луками, да, світлими футболками. Мені ще подобається, що вона не стала спекулювати на темі «Боже кохання», оце «Боже, <laughs> умираючий лебідь» і так далі. Хороша робота. Я посилання на Камалію, на bonni shine залишу внизу в описі під відео. Хто хоче послухати, подивитись нормально кліпи, послухати нормально ем, пісні, пісні, переходьте, слухайте. Дякую вам за перегляд цього відео. Я нагадую, доєднуйтесь до мого курсу з мобільного монтажу, де я вас швидко, легко і креативно навчу монтувати на вашому телефоні, працювати з нейромережами, зі світлом, звуком і не тільки. До зустрічі в наступних відео. Бувайте!